Друзі, всім привіт! Щоденно я шукаю максимально корисну і важливу інформацію для українців за кордоном і для українців, які планують виїжджати за кордон. Для того, щоб ви уникнули проблем, які можуть вас чекати, якщо ви не знаєте тої чи іншої інформації. І сьогодні я хочу відповісти на кілька ваших важливих запитань, які будуть цікаві як людям, які зараз за кордоном, так і людям, які планують виїжджати за кордон. Поставте лайк і зробіть репост, так щоб більше людей дізналося про цю інформацію, а також, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І я пропоную мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». В описі під відео ви знайдете посилання. Там ми також про Польщу і кордон спілкуємося щоденно. Отже, перше запитання. Чи можу я їздити автомобілем на території Республіки Польщі, якщо термін дії мого водійського посвідчення закінчився? Моя відповідь одразу так. Згідно зі статтею 20 пункт 4 Закону про внесення змін від 13 січня 2023 року до Закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї держави та до деяких інших законів, посвідчення водія, видане відповідними українськими органами влади, вважається дійсним на території Республіки Польщі до 31 грудня 2023 року, навіть якщо термін дії такого посвідчення закінчився вже. Це положення стосується всіх громадян України, які легально перебувають на території Республіки Польщі, в тому числі й тих, які перебувають на території Польщі до 24 лютого 2022 року. Наступне запитання. Чи можу я їздити автомобілем на території Польщі на українських реєстраційних номерних знаках, якщо я перебуваю в Польщі більше ніж 6 місяців? Моя відповідь так. Згідно зі статтею 20 пункту 4 Закону про внесення змін від 13 січня 2023 року до Закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї держави та до деяких інших законів, громадяни, які в'їхали на територію Республіки Польщі автомобілем на українських реєстраційних номерних знаках, можуть їздити на території Республіки Польщі до 31 грудня 2023 року. Так що тут теж все чітко і ясно. Наступне запитання. Чи можу я отримати тимчасовий прихисток песель зі статусом Укр на території Республіки Польщі, якщо я вже користувалася тимчасовим прихистком у іншій країні? Моя відповідь – ні. Згідно зі статтею 1 та статтею 23 Закону про внесення змін від 13 січня 2023 року до Закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї держави та до деяких інших законів, громадяни, яким уже був наданий тимчасовий прихисток у інших країнах, навіть якщо вони від нього відмовилися, Не зможуть отримати прихисток на території Республіки Польщі, однак такі громадяни можуть перебувати на території Польщі до 24.08.2023 року. Тобто ви перебувати можете, просто ви не зможете користатися всіма пільгами, всіма допомогами, які надає статус Укр. Наступне запитання. Як отримати довідку про відсутність судимості, перебуваючи на території Польщі? Витяг про відсутність судимості ви можете самостійно згенерувати в додатку «Дія» або ж на сайті МВС України. Якщо ж у вас відсутня можливість згенерувати ту довідку вище сказаними способами, то ви можете уповноважити людину, яка звернеться в МВС України на території України для того, щоб для вас отримати цю довідку. Також ще важлива інформація: кол-центр при консульському відділенні Посольства України в Польщі повідомляє про зміну номерів інфолінії для громадян. Зараз ви бачите ці номера. Це є обновлені. Сьогодні ця інформація з'явилася, тому тим, кому потрібно телефонувати, беріть, занотовуйте, запам'ятовуйте, робіть скрін, робіть репост. Друзі, ось такою інформацією і такими відповідями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було важливо і цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!